Це передача «Актуальне інтерв'ю». Ви дивитесь телеканал «Вінниччина». Вітаю вас. Сьогодні до студії ми запросили Олену Долинну, лікарку фізичної та реабілітаційної медицини обласної психоневрологічної лікарні імені Ющенка. Мої вітання вам щирі, пані Олено. Сьогодні складна тема, але е, ми сьогодні спробуємо пояснити вінничанам, нашим телеглядачам, що ж таке реабілітація сьогодні у нашій області, як розвивається цей напрямок сьогодні, наскільки активно і кому ви допомагаєте сьогодні, кого підтримуєте і кого ставите на ноги. Отже, напевно, про все по порядку. Напрямок реабілітації почав, як на мене, розвиватись такими швидкими темпами в Україні, власне, з початком широкомасштабного вторгнення. Тоді, коли зрозуміли, що всі зрозуміли, в тому числі і лікарі, що ми маємо виклик, ми будемо мати багато військових ветеранів, які мають складні і важкі поранення і яким потрібно не просто лікування, а постійна реабілітація. Але я знаю, що у вас інша історія, і початок вас розвитку цього напрямку вже має історію десятирічну, десь з дві тисячі чотирнадцятого року. Як це починалося і з чого починали, і що ми маємо сьогодні? До чого ви прийшли, до якого результату сьогодні?
Дякую. Насправді, да, реабілітація активно в Україні почала розвиватися з дві тисячі чотирнадцятого року, коли війна почалася. Тобто зараз ми маємо повномасштабну війну, але війна почалася в чотирнадцятому. І тоді, коли вже були перші наслідки війни з Росією, тоді ми з, у нас значно зросла кількість осіб з порушенням функціонування і, відповідно, значно зросла потреба в реабілітації, саме в адекватній реабілітації доказовій, а не в спа-процедурах, санаторіях і тих методах втручання, які не, нічим насправді не допомагають людям відновлюватись. Тому в дві тисячі п'ятнадцятому році Всесвітня організація охорони здоров'я мала таку оціночну місію в Україну і був складені рекомендації щодо покращення нашої ситуації з реабілітації, був створений план, за яким зараз Україна і працює. В Україні працює величезна така потужна вже на, на, на сьогодні потужна команда фахівців з реабілітації різних професій, спеціальностей, які штовхають цей напрямок і роблять все для того, щоб вона стала доказовою саме, пацієнтоцентричною, для того, щоб вона включала максимально активні методи відновлення, а не пасивні, і для того, щоб Це була мультидисциплінарна співпраця, коли всі фахівці різних спеціальностей об'єднуються навколо людини для того, щоб дати їй саме те, що вона потребує сьогодні для її оптимізації функціонування.
Важливий момент, я зазначу, що ви, власне, є керівницею Центру реабілітації, одного із шести в Україні потужних центрів, який не лише надає допомогу на базі обласної е, психоневрологічної лікарні імені Ющенка, але ще і навчає всіх тих, хто згодом буде професійно надавати допомогу е, тим, хто її потребує. Отже, як було створено і трішки про центр, яка його структура, які завдання центру реабілітації?
Центр реабілітації надає допомогу в усіх трьох періодах реабілітації: гострий, післягострий, довготривалий, тобто починаючи від реанімації, від інсультного відділення, від нейрохірургії, коли приходить мультидисциплінарна реабілітаційна команда за запитом лікуючого лікаря до конкретної людини, яка вже може починати працювати з командою. Вони починають надавати послуги там для того, щоб швидше відновлюватись і для того, щоб профілактувати ускладнення, щоб якнайшвидше з тих гострих відділень людина могла перейти в реабілітаційне або взагалі виписатись з лікарні і повернутися до свого звичайного життя. Після того, якщо людина продовжує потребувати реабілітації, ми надаємо вже допомогу в стаціонарному реабілітаційному відділенні або амбулаторно, тобто віддалено, коли людина там проживає поруч з нами, приходить, отримує послуги і йде додому. В реабілітаційному стаціонарі ми маємо більш складних пацієнтів, які потребують такий більш комплексного підходу, коли потребують втручань декількох фахівців і більш тривалого надання допомоги, а також медичного супроводу активного з боку лікаря фізичної та реабілітаційної медицини, який координує роботу команди. В команду, окрім лікаря Ф Р М, який контролює і координує роботу, а й контролює медичний, більш медичні аспекти в роботі команди. В команду входять фізичні терапевти, які займаються більше відновленням руху, мобільності і всіми іншими ускладненнями, які можуть бути з тим пов'язані, з порушенням руху.
Мультидисциплінарна команда – це лікар і хто це ще? Скільки людей працює для того, щоб поставити на ноги пацієнта?
Фізичний терапевт, ерготерапевт, терапевт мови і мовлення, психолог, протезист, ортезист і реабілітаційна медична сестра, а також асистенти фізичного і ерготерапевта.
І кожен має свої завдання певні.
І кожен має свої завдання, вони не пересікаються, але можуть співпрацювати в досягненні певних конкретних цілей. Тому що, наприклад, якщо людині потрібно а, самостійно почати вдягатися, а, але в неї є порушення рухів верхньої і нижньої кінцівки, то з нею можуть працювати і одночасно, наприклад, когнітивні порушення, і порушення мовлення, то з нею можуть працювати майже всі члени команди одночасно для того, щоб досягнути оцього одного завдання разом.
За який термін ви бачите, що є результат вашої спільної роботи, роботи команди?
Хочу сказати, що реабілітація якраз ми не можемо сказати, що для всіх пацієнтів, якщо ми будемо робити якісь стандартні речі, результат буде однаковий, тому що результат визначається багатьма факторами, це, зокрема, тим захворюванням, з яким до нас звернулися, основним захворюванням, яке призвело до порушення функціонування. Чи це прогресуюче захворювання, чи це якась гостра травма, наскільки вона виражена. Для цього в нас є свої інструменти оцінювання. Тобто навіть пацієнти з травмою спинного мозку – це один діагноз, але вони можуть бути абсолютно різними. І результат в них буде залежати не тільки від того, як спрацювала команда, але й від того, як, наскільки серйозна там травма спинного мозку, на якому рівні, наскільки ушкоджений спинний мозок. Для одного це буде повне, повне відновлення і повернення до всіх видів активності, до того звичайного життя, яке передувало травмі. Для когось, навіть якщо команда зробить все по протоколу правильно, дуже креативно, пацієнтоцентрично, доказово, це буде повернення до частини її активностей і може бути там пересування в кріслі колісному. Тому не завжди це йде про те, щоб поставити на ноги, не завжди це йде про повне відновлення, тому що реабілітація, доказова реабілітація, вона про реальні цілі. Іноді до нас якраз звертаються люди, які говорять, що ми поставимо там якийсь чіп в спинний мозок, там нам обіцяли, і ми підемо. Наука, на жаль, на цьому етапі поки що е, не має таких результатів, щоб там при повній травмі спинного мозку щось кудись поставити або щось зробила там навіть сама унікальна, прекрасна реабілітаційна команда, е, людина не піде. Тобто вона не буде повертатися до функціональної ходьби, але вона може в кріслі колісному народжувати дітей, заводити сім'ю, працювати, створювати бізнес.
І приклади такі є успішні.
У нас дуже багато таких прикладів вже в Україні, у нас дуже активні люди. У нас є група активної реабілітації, яка працює на всю Україну. В межах нашої співпраці з ними ми працюємо зараз з тренером-наставником, який працює і в «Гармонії», це наша громадська організація «Реабілітаційний центр», і співпрацює з нашою лікарнею, також працює у нас як соціальний працівник він і як інструктор першого контакту в межах співпраці з групою активної реабілітації.
Угу.
От в групі активної реабілітації насправді дуже-дуже багато активних людей, які працюють в змінній політиці, в медійній сфері, в бізнес-сфері, і вони при цьому пересуваються в кріслі колісному, і всіми цими активностями вони займаються, перебуваючи в кріслі колісному основну частину свого часу. От, тому це не є бар'єром для е, повернення, та, для повернення тих активностей, які ви хочете.
Для життя, для повноцінного життя. Тобто все можливо. І, напевно, зараз на цьому моменті ми зосередимося, говорячи про наших ветеранів, про військових, про тих захисників, які повернулися із важкими пораненнями, які мають ампутації, які мають порушення опорно-рухового апарату. Як відбувається робота із ними? Наскільки вони налаштовані на результат? І які виклики, от є різні ситуації, так, є різні ампутації, є різні ситуації, які виклики для себе, як для команди, як для фахівців ви бачите і як ви їх долаєте? Тому що це новий досвід, його раніше в таких обсягах не було.
Дійсно, до початку війни ми більше мали нетравматичні ампутації, ампутації в людей похилого віку, там в зв'язку з цукровим діабетом, наприклад, або захворюванням судин. І це була зовсім, зовсім інша категорія людей, зовсім іншими реабілітаційними потребами. Тобто багато з них вже були на пенсії, вони збирались там повернутися до звичайного, там, до оплачуваної роботи, вони вже мали там сім'ї, внуків. От зараз це більш молода категорія, які тільки там збираються заводити сім'ю, тільки а, збираються там відкривати якийсь, може, бізнес свій, які активно працюють. Тобто це молоде населення, яке дійсно має активно, швидко повернутися до, до всіх тих видів активності, які вони хочуть.
Це вісімнадцять, двадцять, двадцять три, тридцять років, різний вік.
Це дуже різний, да, вік. У нас дуже різні пацієнти. Це і ті, хто там мали вже якийсь свій бізнес, це пацієнти, які працювали на якійсь конкретній роботі, це пацієнти, які тільки вчилися, наприклад, в університеті і ще мали тільки закінчувати і ще не знали, куди взагалі підуть працювати. Тому для кожного з них це дуже специфічний шлях, на якому його супроводжує реабілітаційна команда. Тому ми дуже часто співпрацюємо з іншими інституціями, наприклад, можемо з центром зайнятості співпрацювати, з соціальними працівниками, з представниками освіти, з якимись культурними організаціями, спортивними організаціями. Тому що, ну, кожен з них буде мати дуже унікальні потреби. І це не йдеться тільки про ампутації кінцівок, це йдеться і про травму спинного мозку, і про черепно-мозкові травми, і про інші стани, які люди отримують внаслідок бойової травми. І кожного з них є дуже велика специфіка роботи як для медичної частини, як для лікарської частини, так і для інших фахівців з реабілітації.
І для пацієнта також.
Для людини, безумовно, тому що його ситуація буде унікальною як для нього, так і для команди. Чому реабілітація зараз основна відмінність від того, що було до чотирнадцятого року? Ми не маємо якихось схем, яку там, ага, ви прийшли до нас з травмою спинного мозку, я підстала, ага, от, от вам оцей рецепт. Такого немає.
Угу, угу.
Немає сталих рецептів, немає якихось, якихось стандартних набору вправ при тій же ампутації, про яку ви говорили. Немає просто шаблону вправ, які от ми от зробимо і буде все добре.
Тобто є певні протоколи, але кожен пацієнт потребує е, своїх підходів і коректування, так?
<laughs> Так. Так, тому що в кожного буде свій запит, протези також відрізняються. У нас, наприклад, був пацієнт, який в нас змінив три протези, ну, два протези. Ну, по суті, він посув, поступив до нас без протезу, на етапі допротезування, потім mm-hmm. з протезом механічним, і потім мікропроцесорним. То найкрутіші там в світі протези, йому донорська організація встановила той протез, то вже був для нього другий. І його навіть цілі і те, що робила з ним команда протягом цього часу, всі три рази дуже-дуже відрізнялися. От, але він хотів бігти, він побіг, і від нас він поїхав на своїй машині в Харків повертатись до свого бізнесу і до звичайного життя.
Це результат. Але щоб досягати таких результатів, команда має, як на мене, мати дуже високі професійні знання. В нас не було такої школи, так, реабілітаційної. Ми тільки розпочинаємо цей довгий шлях і дуже активно, і дуже швидко потрібно все освоювати. Ви говорите про команду, я бачу з захватом про кожного фахівця і про роботу, і це читається, що ви цінуєте роботу кожного і даєте високу оцінку команді, навіть не говорячи про це. Як і де навчалися спеціалісти, де навчались працівники реабілітаційного центру? По суті, це нові професії. Навіть і ваша фізична та реабілітаційна медицина – це абсолютно нова професія. Як на мене, я раніше не задумувалась, не чула і не говорила про цю професію. Отже, про от підвищення, про фаховість, про професійний рівень, про знання, які потрібно кожного дня застосовувати і отримувати результат. От такий результат, про який ви говорили.
Кожен з фахівців, насправді цей рік ми займалися тим, що активно наша команда сама навчалася для того, щоб навчати інших от прямо на хорошому такому високому рівні. Але багато із фахівців, які прийшли до нас, вони, ну, нам вдалося дійсно зібрати дуже потужну команду. Вони мали хороший великий досвід і мали якісь навчання перед цим. Цей рік вони вчилися як в Україні в найкращих фахівців з реабілітації, яких вже вдалося, скажімо, Україні в себе ем, зібрати і не випустити <laughs> кудись далі, утримати.
Утримати.
Та. Е, так, і вчилися за кордоном, тобто в нас є проекти співпраці з Національним реабілітаційним центром Латвії в Айварі, в нас є проекти співпраці з Нідерландами, з реабілітаційним центром СУНАС. В нас багато проєктів цих співпраці реалізуються через Міністерство охорони здоров'я, багато навчань підтримує Всесвітня організація охорони здоров'я, багато проєктів реалізується через громадську організацію «Пацієнти України», які зараз от такі основні е, такі провайдери, скажімо так, цих освітніх послуг, які підтримують це навчання. І е, також великий проєкт був «Аврора» з німецькими клініками різними в різних містах. Багато наших спеціалістів були на стажуваннях також в цих клініках. І в Україні це Український католицький університет, багато навчань для фахівців через підтримку громадської організації «Пацієнти України» реалізовував світ.
Угу. Це також для них, напевне, новий напрямок для католицького університету.
Ні, вони давно вже займаються реабілітацією. Там є реабілітаційна школа, там є факультет, який готує фахівців з реабілітації. Для лікарів Еф Ер Ем була окрема програма по підготовці за підтримки НАТО Я один із сертифікованих в Україні, тобто десять людей в Україні зараз, одинадцять вже, які підтвердили, що їхній рівень знань відповідає європейському через європейські об'єднання медичних фахівців, і в них є окремий напрямок, який якраз займається саме нашою специфікою. Тому навіть на їхньому сайті зараз світиться, що от з України одинадцять фахівців відповідає тому рівню. В усіх країнах не так багато цих фахівців, і це дійсно велике досягнення. Тому для нас була програма, ми три роки вчилися в цій програмі за менторською підтримкою фахівців з Литви і Латвії. І таким чином підготували перших викладачів, які запустили цю спеціальність в Україні. І створили перші навчальні програми. От наш Вінницький університет медичний навчає як курс спеціалізації відкрили, так і інтернатуру для лікарів Е Р М.
І потрібно навчатись скільки? Так само, як і на інших спеціальностях?
Інтернатура зараз це два роки для лікарів Е Р М, але мінімальний рівень, кількість років інтернатури за кордоном – це три роки.
Два роки. Угу.
Тому ми до цього прагнемо.
Про фаховість одинадцяти українських фахівців – це можливість викладати будь-якій країні, наскільки я розумію, на рівні з іншими, так? Викладати, навчати.
Будь-яка країна все одно передбачає підтвердження диплому.
Угу.
Тобто цього недостатньо для того, щоб там викладати зразу, але це визнає, що наш рівень відповідає будь-якому фахівцю за європейськими стандартами Європейського борду фізичної та реабілітаційної медицини.
І отже, про...
Троє з них в Вінниці.
<laughs> Це, при... це приємно.
Так.
Це приємно. І отже, про навчання, про те, що в Вінниці визначено кілька лікарень, які будуть займатися реабілітацією. Це Могилів-Подільська, це Вінницька міська клінічна лікарня, це Ямпіль, це Хмільник.
Хмільник.
І потрібно навчати фахівців, не всі можуть навчатись за кордоном, і це довгий процес, про який ви розповідали, це три роки, а фахівців і мультидисциплінарні команди мають починати працювати уже зараз. І для цього ви, власне, і на базі психоневрологічної обласної лікарні організували дуже потужний тренінг, який має навчати це фахівців. Розкажіть про цей тренінг, хто задіяний, як проходить навчання, скільки потрібно навчатись і коли ось ці команди приступлять повноцінно до, власне, надання допомоги пацієнтам,
А насправді ми брали вже команди, які працюють, які мають працюючі відділення, які мають якийсь досвід, які мають відділення, в які вони повернуться і зразу почнуть впроваджувати це, а не тільки почнуть будувати ці відділення.
які мають досвід.
Це команди кластерних переважно лікарень, і або там от Хмільник, там велика просто реабілітаційна лікарня, яка суто на цьому спеціалізується. Тому е, переважно це дійсно е, ми орієнтувалися на ті лікарні, які мають від, ну, мати обов'язково в себе відділення. Бо зараз за рекомендацією міністра кожна кластерна лікарня має мати реабілітаційне відділення на двадцять ліжок всередині лікарні для того, щоб хоча б закривати свої потреби. Тому що є гострі відділення, і з них е, потрібно, по-перше, гостру реабілітацію адекватно надавати для того, щоб не було ускладнень, профілактувати ці ускладнення. По-друге, забирати вчасно, не розриваючи той континуум реабілітації, такий безперервність надання послуг.
Угу.
Кожна з цих команд, вона мала мати склад відповідний, тобто це мали бути вже в неї в наявності фахівці, які відповідають тим вимогам, що ми виставили. Це лікар Ф Р М, це фізичний терапевт, це ерготерапевт, це асистент фізичного терапевта і це реабілітаційна медична сестра. Тобто така сама дзеркальна команда в нас є е, тренерів, які працюють з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і це відбувається за підтримки цієї організації. Ми працюємо по узгодженій з ними програмі. Є чотири модулі, які в сумі складають чотири місяці. Кожен модуль передбачає для кожної команди тиждень стажування на нашій базі і три тижні супервізії. Тобто в сумі кожна команда проведе місяць на нашій базі, працюючи разом з нами, і три місяці супервізії, коли ми їх супроводжуємо, mm-hmm. коли вони працюють у себе, але мають питання постійні, як їх вирішити, як краще. Ми розбираємо з ними клінічні випадки, ми розбираємо, що вони зараз почали по-іншому робити на своїх базах, в чому в них труднощі, як вони можуть їх вирішити. У нас постійно зум-мітинги, крім того, є. Тобто, коли вони їдуть до себе, ми домовляємося, що вони за цей час мають, враховуючи той тиждень, що вони перебували в нас, чого навчилися, що вони мають впровадити на своїх базах. Тобто це вже чотири працюючих відділення, які потребують просто адекватних знань, як з точки зору доказової медицини і пацієнтоцентричності організувати роботу команди і надавати реабілітаційну допомогу в тих вже існуючих, технічно існуючих відділеннях.
Чи достатньо цього це для Вінницької області і для тих запитів, які є на сьогодні? Ось те, про що ми на сьогодні маємо уже, власне.
Чи достатньо? Ні, недостатньо.
Як ви бачите розвиток реабілітаційної медицини цього напрямку?
Звичайно, треба більше, більше, але ви розумієте, щоб навіть створити тренінговий центр, це дуже нелегко зібрати відповідну команду. Це ж не просто треба взяти відділення, яке плюс-мінус нормально працює. Це потрібно взяти тих фахівців, які зможуть відповісти на питання, які зможуть підняти цю команду на якийсь рівень, достатній, хороший рівень професійний, і треба бути впевнені в тому, що робить саме та команда, що знаходиться на місці.
Рівень професійний, так.
Тобто, То зараз не так багато тих команд, які могли би вчити. Плюс питань дуже багато від тих, хто приїжджає, фахівців. І в них можуть бути якісь дуже круті знання в якомусь напрямку, але не вистачати саме цієї реабілітаційної надбудови над тими знаннями, тому що саме реабілітація пізніше. Це, наприклад, може бути дуже професійний невролог, який дуже класно знає неврологію, але йому не вистачає е, ті, тих знань, які стосуються реабілітації.
Угу.
Це може бути фіз...
Ну і це ще має бути бажання, зрештою.
В них у всіх є бажання, вони дуже мотивовані, приїжджають, в них горять очі, вони записують вже ті всі питання, які назбиралися. Вони на супервізіях не можуть ніяк закінчити той мітинг, а ми ще отакого пацієнта дивилися, тут такі питання, тут такі питання, вони відео знімають, надсилають, вони а, пробують дійсно робити щось нове, те, що вони не робили. А, тобто ті, ті чотири команди, що зараз у нас, вони дійсно дуже, дуже мотивовані і дуже стараються за цей час взяти от максимум від навчання.
Тобто це вмотивовані люди, так? Угу. Власне, це вже позитивний результат. Це, відповідно, ви бачите, як буде налагоджена робота після закінчення ось цього навчання комплексного. Ну і, напевне, важливе запитання для тих, хто нас слухає. Ми так розповіли, як це все заплановано, як це все структуровано, які фахівці. А як потрапити на реабілітацію, як потрапити в реабілітаційне відділення, які мають бути умови, які документи, які направлення, хто може отримати, розраховувати на е, цю підтримку і на таке лікування, на таку реабілітацію потужну.
В нас є певна черга, звичайно, тому що запитів більше, ніж відділення, хоча відділення в нас дуже велике вже і потужна команда. Але для того, щоб потрапити, як мінімум має бути направлення сімейного лікаря, якщо це на амбулаторну реабілітацію або від будь-якого вузького лікаря вузької спеціалізації. Якщо це йде мова про госпіталізацію, тобто для, про перебування в реабілітаційному стаціонарі і надання реабілітаційної допомоги в стаціонарних умовах, тоді таке направлення може створити лікар вузької спеціалізації, тобто або невролог, травматолог, психіатр, ну, в принципі, будь-який лікар вузької спеціалізації. Далі ми консультуємо людину, приймаємо рішення про те, чи дійсно там потрібна саме така реабілітація. От якщо в нас є місця, то людина потрапляє на реабілітацію. Якщо їх немає, ми просто ставимо в чергу і викликаємо трошки пізніше, там, і все одно людина отримає реабілітаційну допомогу.
І рік, як працює центр у обласній психоневрологічній лікарні імені Ющенка, і ви його очолили. Що вам вдалося зробити за цей рік, якого результату досягти і якими бачите, якою ви бачите перспективу?
Ми запустили всі три періоди реабілітації. В нас є допомога для пацієнтів з усіма напрямками. Насправді в нас є і діти, і дорослі. Ми надаємо допомогу незалежно від віку, від статусу. Це можуть бути і цивільні, і учасники бойових дій, це і внутрішньо переміщені особи. Тобто ми не зосереджуємося лише там на одному напрямку, там, наприклад, на неврологічному. Це пацієнти, які мають різні абсолютно діагнози. Це і протезування кульшових суглобів, і травма спинного мозку, і черепно-мозкова травма, і інсульт, і діти з дитячим церебральним паралічем, і абсолютно різні діагнози.
Це дуже широкий спектр.
Тому наша команда працює з дуже широким спектром, відповідно, тому в нас запит, запитів багато. Але якщо людина проживає поруч, то завжди ну, набагато легше потрапити на амбулаторну реабілітацію. В стаціонар ми маємо просто певний ліміт, який ми заповнюємо, і треба почекати, поки люди попередні закінчать. Mm-hmm. За цей час ми закупили обладнання за допомогою підтримки міжнародних донорів. Це Всесвітня організація охорони здоров'я, це громадська організація, яка працює більше на території України, це Пацієнти України. Це Міжнародний Червоний Хрест, тобто це наша такі основна підтримка. Також нас зараз підтримує Міжнародний медичний корпус, вони допомагають нам покращити доступність нашого закладу, нашого відділення, але і нашого закладу, не тільки наше відділення. Також в нас є волонтери, які нас активно постійно підтримують, причому волонтер не тільки з Вінниці, але й зі Львова. Та тому ми їм теж дуже вдячні, тому що нашим військовим періодично потрібні якісь специфічні речі, і ми намагаємося всі потреби їхні закривати на місці там силами волонтерів. Ем, ну, насправді дуже багато людей нас підтримує. Боюся когось. Е...
Ось так за рік налагоджена дуже, дуже структурована робота. І навіть волонтери за рік звикли, що потрібно, і знають, що потрібно допомагати.
Так, дуже, да, дуже, тому дуже вдячні.
А про перспективи буквально реплікою.
Про перспективи, насправді ми розширюємо спектр послуг. Ми дуже вдячні, до речі, Немиров заводу нашому, тому що вони нас підтримали в плані закупки діагностичного обладнання. В нас зараз є портативний У З Д-апарат, в нас є електронейроміограф і також Редкорд – це підвісна терапія для роботи з фізичним терапевтом. Це, ну, досить дороговартісне все обладнання.
Я розумію, що це щось дуже важливе і необхідне для роботи.
Так, і ми дуже його, нам його дуже не вистачало цей рік, тому ми вже його отримали. Зараз ми додаткові навчання для лікарів Ф Р М і для фізичних терапевтів проводимо за цими напрямками, для того, щоб розширити спектр послуг. Це і блокади під У З Д-контролем. Ми вже колемо ботулотоксин, але Скажімо так, У З Д-апарат нам розширить можливості наші і зробить це ще більш безпечним, комфортним для пацієнтів. Так само з електронейроміографією ми зможемо краще прогнозувати результати відновлення, тому що у нас дуже багато пацієнтів з травмою нервів. От, і підвісна терапія також, фізичні терапевти у нас тепер більш розвантажені, і ми можемо більш якісно надавати допомогу.
Я щиро дякую. Така непроста тема, абсолютно новий напрямок, фізична та реабілітаційна медицина, про яку ми говорили, про її розвиток і уже результати, які є на Вінниччині, про результати, які є у психоневрологічній лікарні імені Ющенка, яку ми всі знаємо і чуємо про роботу, а сьогодні це абсолютно про розвиток нового напрямку. Щиро дякую за вичерпну і детальну розмову. Можливо, було і багато специфічної термінології, і нових знань, але, напевно, для багатьох людей, які нас слухають, це важливо, тому що вони будуть розуміти краще, куди можна звернутися по допомогу, на лікування, на реабілітацію і з якими проблемами. Але це наша не остання зустріч, тому що я, тому що я розумію, що будуть зміни і, і є перспектива, і будемо говорити про те, як будуть працювати ці мультидисциплінарні реабілітаційні команди тоді, коли вони закінчать повністю навчання, як буде розвиватись реабілітаційний напрямок у Хмільнику, Ямполі, Вінницькій лікарні. Тому щиро дякую, до наступних зустрічей і нагадую нашим телеглядачам, що гостею нашої студії була керівниця Центру реабілітації психоневрологічної лікарні імені Ющенка Олена Долинна. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Безпечного вам дня і тижня. До зустрічі. Дякую вам щиро, пані Олено.
Дякую.